Офіс президента декілька тижнів тому дізнався, що квартира співвласника 95-го кварталу пана Міндіча знаходилася під оперативним і законним прослуховуванням Національного антикорупційного бюро України. В цій квартирі збиралися люди, які найближчі до діючого президента. В цій квартирі обговорювалися і політичні, і бізнесові питання. Пан Міндіч – це великий бізнесмен, який займається і енергетикою, і багатьма іншими речами, і торгівлею зброєю на мільярди. І коли в офісі зрозуміли, що все це зафіксовано, почалося ну, просто така бліц-атака на Національне антикорупційне бюро. Для того, щоб підтвердити те, що я кажу, достатньо відкрити текст цього прийнятого під тиском Банкової закону і прочитати одну новелу. Її мало хто помітив. Згідно цього закону, підозру керівнику Офісу президента та його заступникам тепер може вносити лише генеральний прокурор, якого він же і назначив. Все зрозуміло, що стурбувало і кого захищав цей закон.